Народний депутат Віталій Гудзенко відвідав Тетіївщину. Цей візит відбувся в рамках проведення в районах дев'яносто другого виборчого округу нарад щодо використання коштів, виділених з державного бюджету за депутатською ініціативою. Хочеться зазначити, що попередньо Тетіївський район отримав один мільйон гривень, які були спрямовані на ремонт об'єктів соціальної інфраструктури. А саме на заміну покрівлі в поліклініці і Тетіївській загальноосвітній школі номер три і встановлення в школі та в районній бібліотеці енергозберігаючих вікон. Тож після робочої зустрічі з головою райдержадміністрації Наталією Троянською і міським головою Русланом Майструком та проведення з ними наради, Віталій Гудзенко побував у поліклініці, щоб проінспектувати обсяги виконання ремонтних робіт. Наразі тут активно ведуться роботи з енергозбереження. Після заміни даху, що зробили за сприяння Віталія Гудзенка, тут приступили до повної заміни віконних блоків та утеплення приміщення. Ці роботи вже проводяться у рамках програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури Київської області, якою передбачено співфінансування з боку обласного та районних бюджетів. Звичайно, левову частку витрат несе обласний бюджет – близько дев'яноста відсотків, а це понад три мільйони гривень. Наталія Троянська та Руслан Майструк подякували народному депутату за активну підтримку нашого району.
Віталій Іванович, хочу щиро від усіх от, подякувати вам за те, що ви сприяєте. Це е, дуже необхідна допомога сьогодні для району. Ну, перш за все, е, що ви турбуєтеся, скажімо, не тільки те, про те, що ближче до тіла, про свій район, про своє село, а турбуєтесь про тих людей, які е, довірили вам свій голос, які за вас проголосували, які були впевнені в тому, що ви будете турбуватися за них.
Це порівну.
Це, звичайно, в цьому числі і Тетіївський район. Ми вам щиро дякуємо. Ну і надіємося на те, що на подальшу співпрацю, на те, що ви будете допомагати нам зміцнювати соціально такий соціальний стан нашого району.
Тож дякую, приєднуюся до сказаного. Думаю, що будемо працювати далі.
От.
Однозначно.
Варто зазначити, що найближчим часом Тетіївщина за депутатською ініціативою Віталія Гудзенка отримає ще один транш – шістсот тисяч гривень. Їх спрямують на вирішення поточних проблем закладів освіти району.